На початку року такі зустрічі відбувалися двічі щомісяця, тепер раз на 2 місяці. В обласній адміністрації кажуть, це ознака того, що система підтримки ветеранів працює стабільно, а більшість питань вирішують безпосередньо в громадах. Іван Рудницький наголосив, завдяки співпраці адміністрації та бізнесу, сплаті податків волинські громади мають перевиконання бюджету.
Більше 2 мільярда перевиконання в місцеві бюджети і в бюджети області. Більше 2 мільярда. Всі без виключення громади Волині мають перевиконання. Тобто, якщо хтось говорить, що немає грошей, це не відповідає дійсності. От я вам відповідально це говорю, тому що всі мають перевиконання на протязі року. То, що голова громади, от той чи інший, ну, визначає якісь інші пріоритети, ну, є у вас відповідні обговорення, є у вас депутати громади, ви маєте ці питання піднімати.
Доносити головам громад про свої проблеми, адже саме вони відають місцевими бюджетами.
Може, підсказати треба, ви ж теж зі мною комунікуєте зараз, багато що ви мені підказуєте, я реагую. Я тільки за це дякую, бо я отримую якусь додаткову інформацію і можу правильно організовувати роботу, щоб якісь ще напрямки закривати. Це бюджет громади. Ну, я можу тільки їх стимулювати в частині підтримки і виділення коштів на ветеранську політику, на оздоровлення, на реабілітацію, на обороноздатність, розумієте, на соціальну політику. А решту хай кожен голова громади визначає пріоритет.
Лунали пропозиції посприяти у створенні ветеранського простору у Цуманській громаді, облаштувати спортзал для ветеранів з інвалідністю у Затурцівській громаді. Важливе і оздоровлення та відпочинок захисників. Цьогоріч на такі потреби з обласного бюджету виділили понад 9 мільйонів гривень. На наступний рік передбачили 10 мільйонів. Спрямувати гроші на оздоровлення ветеранів обіцяли і громади.
Щоб ваші слова і обіцянки по внесенню змін в програму і виділення коштів не лишилися просто обіцянками. Бо, ну, ви самі розумієте, що відпочинок є сьогодні для ветеранів, членів їх сімей, на сьогодні є важливим, особливо для тих, які приїжджають у відпустку навіть і мають можливість 7 днів побути там з родиною.
Частина громад ще не визначилась із розміром фінансування на відпочинок ветеранів у прийдешньому році. Олена Лищук, телеканал Аверс.